І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: "Я живу, я витримав оцих потвор мутантів". Чоло насупить древній наш Лютіж, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород наш славний волонтер, і день, і ніч збирав він поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці, рута м'ята, і заспіває мама котика котка, і принесе від зайчика гостинця тато.